Доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні зустрів таку цікаву систему рівнянь, яку потрібно розв'язати у збірнику задач з математики для учнів 9 класів для підготовки до вступу в технічний ліцей міста Києва. А саме, ось наша система. У нас є перше рівняння, сума дробів, а саме х відняти y в чисельнику, х додати y в знаменнику, плюс х додати y в чисельнику, що ділиться на х мінус y в знаменнику, дорівнює 5 других, і друге рівняння х квадрат мінус y квадрат дорівнює 2. Зазвичай рівняння розв'язуються, ну, усім нам відомо, як мінімум це підстановки та додавання. Але тут у нас рівняння ось таке не є простим. Варто вашу увагу хочу привернути до першого рівняння, а саме помітити дроби, що х мінус y, що ділиться на х плюс y, і додається такі самі, тільки обернені. Тобто я пропоную замінити, а саме х мінус y дріб, що ділиться на х плюс y, дорівнює t, і х плюс y, що ділиться на х мінус y, дорівнює відповідно вже одиниця на t. І відповідно спробувати його реалізувати. Але маємо зауважити, по-перше, що х плюс y не дорівнює 0 та х мінус y не дорівнює 0. Це в подальшому буде наше ОДЗ, тобто х не дорівнює мінус y і х не дорівнює y. Це лишимо. Після того, як ми зробили отаку заміну, я пропоную перше рівняння, внісши таку заміну, спробувати його спростити. Що ми маємо? Перший дріб у нас заміняється через t, плюс тоді другий дріб буде одиниця на t дорівнює 5 других. Ми отримали ось таке рівняння, яке варто розв'язати. Оскільки t в знаменнику, да, і t в нас не дорівнює нулю, зазначимо, да? Тому розв'яжемо, да? Зведемо до спільного знаменника. Тут буде спільний знаменник t, тоді додатковий множник t буде t квадрат додати 1 дорівнює 5 других.
І тепер вверху запишемо за пропорцію 5 помножити на t, тобто 5t дорівнює 2 помножити на t квадрат плюс 1. Розкриваємо дужки, зводимо подібні, все переносимо в одну частину. 2t квадраті мінус 5t плюс 2 дорівнює 0. Розв'язуємо далі. Бачимо, у нас квадратне рівняння через дискримінант. Буде мінус 5 в квадраті 25, відняти 4 помножити на 2 та помножити на 2. 4 помножити на 2 і на 2 16, 25 мінус 16, тобто 9. Дискримінант більше за 0, 2 кореня, тобто t1 та t2 будуть дорівнювати відповідно мінус b, тобто 5, плюс мінус корінь з 9, тобто 3, поділити на 2, що множиться на 2. Дорівнює 5 додати 3, це у нас 8, поділити на 4, тобто t1 буде дорівнювати 2, а t2 відповідно 5 відняти 3, 2, поділити на 4, тобто 1 друга. Ось ми з вами знайшли t. Знайшовши t, маємо вже ось такі випадки. Повертаючись до заміни, нашу систему можна інтерпретувати наступне. Випадок 1, якщо t дорівнює 2, то у нас виходить, що x відняти y, що ділиться на x додати y, дорівнює 2, тоді друге рівняння буде x в квадраті відняти y в квадраті дорівнює 2. Це перша система, перший випадочок. І другий випадочок це у нас x відняти y, що ділиться на x додати y, дорівнює 1 друга, і відповідно друге рівняння x в квадраті мінус y в квадраті дорівнює 2. І це у нас уже сукупність двох систем. Спробуємо розв'язати. Тепер у нас ось тут розв'язуємо першу систему в сукупності, перше рівняння. Х додати y, ділення було, переносимо, отримуємо х мінус y дорівнює 2, що множиться на х, додати y. І друге рівняння переписали х квадрат мінус y квадрат дорівнює 2.
Так само ось тут у нас вже, оскільки тут 1 друга, то за пропорцією одиниця буде множитися на х плюс y, тобто буде просто х плюс y дорівнює 2, що множиться на х мінус y. І друге рівняння переписали: х квадрат мінус y квадрат дорівнює 2. Ось така у нас сукупність систем. Продовжуємо далі. Далі у нас розв'язуємо нашу сукупність двох систем наступним чином. Дивіться, помічаємо, що х квадрат відняти y квадрат — це у нас різниця квадратів, пропоную розписати. В результаті, так, переписуємо першу систему: х відняти y дорівнює 2, що множиться на х, додати y. А ось тут буде, що х мінус y, х плюс y дорівнює 2. І в другому випадку те ж саме, друге рівняння системи, скористаємося формулою скороченого множення. Тобто х мінус y на х плюс y дорівнює 2. Тобто ми отримали наступну систему, наступну сукупність систем. Тепер йдемо далі. Продовжуємо. Заготовочка. Дивіться, х мінус y дорівнює 2, що множиться на х плюс y. Я пропоную підставити в друге рівняння і спростити. Перше переписую без змін. Х відняти y дорівнює 2, що множиться на х, додати y. А ось тут, якщо підставити, буде 2 х плюс y на х плюс y, тобто буде х плюс y в квадраті дорівнює 2. В другому випадку замість х плюс y я підставлю ось оце вираження сюди. Перше переписую без змін. Х додати y дорівнює 2, що множиться на х відняти y, і підставляю в друге рівняння, отримаю 2 помножити на х мінус y в квадраті дорівнює 2. Продовжуємо. Продовжуємо. Ідемо далі. Продовжуємо розв'язувати нашу сукупність. Дивіться, ось тут можна скоротити на 2, тобто х плюс y в квадраті буде дорівнювати уже не 2, а 1. Я, з вашого дозволу, щоб ще раз не переписувати, ось тут скорочу, отут напишу, що це одиничка. Так само в другому, ось тут двієчку закреслю, і тут напишу, що одиничка, щоб не переписувати ще раз. Тобто у мене виходить, що х плюс y в квадраті дорівнює одиниці, а в другій х плюс мінус y в квадраті дорівнює одиниці.
Тепер, що в нас виходить наступне? Наступне виходить, що у нас квадрат числа дорівнює одиниці. Тобто одиницю дає як і одиниця, так і мінус одиниця. Тобто у нас оця система розкладається ще на дві системи. Тобто на сукупність підсистем. Тобто у нашій великій системі сукупності буде ще дві сукупності, а саме перше, ось так. Тобто у нас з вами вже 4 буде системи. Тобто перше рівняння переписую без змін: х відняти y дорівнює 2, що множиться на х, додати y. Тут що у нас буде? Х плюс y дорівнює одиниця, перший випадок, а в другому випадку мінус одиниця. Перше рівняння без змін. Далі, ось тут у нас те ж саме, одиницю дає плюс та мінус одиниця. Тобто х мінус y дорівнює 1, х мінус y дорівнює мінус 1. Перше рівняння, відповідне, х плюс y дорівнює 2, що множиться на х мінус y, я просто переписав. Продовжуємо далі. По черзі розв'язуємо кожну систему. Я ось зробив заготовочку, що це сукупність сукупностей систем. Розв'язуємо першу систему. Х додати y дорівнює одиниці. Я підставляю сюди і я отримаю, що в першому рівнянні першої системи х відняти y дорівнює 2, а х плюс y відповідно одиниці. В другому х плюс y дорівнює мінус одиниці. Те ж саме підставляю в перше рівняння і отримую, що х відняти y дорівнює відповідно вже мінус 2. В третій системі х мінус y дорівнює 1, х мінус y дорівнює 1, підставляю сюди замість х мінус y і отримую, що х плюс y дорівнює 2. І відповідно пророблюю те ж саме в четвертій системі. Х відняти y дорівнює мінус 1, тоді х додати y дорівнює відповідно 2 на мінус 1, тобто мінус 2. Ось я отримав ось такі випадки. Продовжую.